Я помічаю, що дуже багато жінок роблять цю помилку на самому початку стосунків. Вони зустрічають чоловіка, який підходить для серйозних стосунків, дуже подобається, і починається. Це я йому не скажу, бо він погано про мене подумає. Це я йому не покажу, бо він мені ще не довіряє. Ось такою я не буду, бо я його там цим відштовхну. Приховуються справжні бажання, плани на майбутнє, ставлення до грошей, до зобов'язань. Потім стосунки розвиваються, і жінка опиняється в пастці, яку насправді сама собі створює. Тепер вона боїться сказати про свої справжні потреби, бо боїться, що йому це не підійде, і вона, можливо, втратить ці стосунки, і починає терпіти і підлаштовуватися. Але тут ще один важливий момент. Чоловік дивиться на цю прекрасну жінку, але чомусь йому якось поряд із нею неспокійно, і він не розуміє чому, бо він відчуває щось приховано. А все, що приховане, загрозливе. От уявіть, що у людини половина обличчя закрита. Ви ж домалюєте туди, що там щось не так з тією половиною. Стосунки можуть розвиватися тільки коли все зрозуміло і безпечно. Коли ми приховуємо щось важливе про себе, щоб сподобатися, ми створюємо атмосферу небезпеки. І тоді справжня близькість стає неможливою. Повірте, в світі точно є людина, якій ви потрібна цілою, така, як є. І найкращий спосіб зустріти цю людину – це бути собою від самого початку.